Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! Я сподіваюся, ви не забуваєте їм допомагати і донатити на Зе Ес У. Це дуже і дуже важливо. Багато я вам розповідав останніми днями про внутрішню політику, ну а зараз повернемося трохи до того, а що ж там у гнусні. Головний російський фашист, нацист та істота із захворюванням множинної особистості готується переобратися. А вже ж все формально, бо таке поняття, як вибори, вони о, на Росії відсутні як таке. Втім, якщо в Росії не робити видимості, що все відбувається як у цивілізованому світі, ну, як в тому самому загніваючому Западі, тоді малохольний плебс починає відчувати певний дискомфорт в районі нижче спини. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій YouTube канал, не забувайте підписуватися на нього, ставити ваші вподобайочки, пишіть ваші коментарі, шерте це відео, тисніть на дзвіночок. Ну а зараз несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
резиновая попа.
Я, до речі, не жартую. От з однієї сторони росіянці все більше і більше волають про тлетворний Запад. Градус ненависті до Штатів і Є С у них за останні кілька місяців виріс до рівня совітських істерик часів Холодної війни, а може навіть перевищив їх.
К этому причастны киевские спецслужбы, которые финансируются из-за рубежа, Западом.
А просто потому, что Запад решил разрушить мировую экономику.
Подчеркну, России противостоят не вооруженные силы Украины, ресурс которых уже почти исчерпан, а коллективная военная машина стран НАТО и их совокупная военная промышленность.
Ну и неудивительно, что на Западе в этой связи сегодня самый настоящий праздник. Британский телеканал ай ти ви не без радости сообщает, что война наконец-то пришла на территорию России.
Захід, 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 а що там на заході? А он подивіться, який злобний захід, а ми тут цьому заходу ух, ми цьому заходу ах, як він загниває, але ж він злісний, але ж він загниває і погрожує нам, і загниває, а ми ж йому ух.
Если начнется война, то, мол, она, так сказать, будет э, вести эта война и будет расплачиваться в этой войне кровью союзники Соединенных Штатов Америки, близко расположенные к Советскому Союзу.
Но если они будут, но если они будут располагаться на авиабазах за границей Украины, а использоваться в боевых действиях, мы должны будем посмотреть от, на то, Как нам поражать и где нам поражать те средства, которые используются в боевых действиях против нас. Это серьезная, серьезная опасность дальнейшего втягивания в НАТО в этот вооруженный конфликт.
Наступили трудные времена для многих тысяч городских жителей. Холодная снежная зима – это всегда суровое испытание для всех американцев. Люди здесь просто непривычны и не очень-то приспособлены к холодам и снегу.
В Европе же развивают умение жить без российских энергоносителей. Sky News посчитала, что более трех миллионов британцев живут в состоянии гигиенической бедности. То есть людям попросту не хватает денег на мыло, шампуни и дезодоранты. При этом запасов газа в некогда Великой Британии осталось всего на девять дней, они самые низкие в Европе. Бьет тревогу владелец национальной компании British Gas Крис О'Ше.
От знаєте, росія за століття м, окупації дійсно виростила в Україні цілі покоління людей із комплексом меншовартості, який українське суспільство зараз долає, лікує саме через війну, через піт, сльози і кров. На жаль. Але ви подивіться, хто насправді цей комплекс меншовартості нам насадив. Той, хто сам закомплексований, аж далі нема куди.
Мне это очень нравится. Это очень красивая конструкция, и она говорит, ну, как минимум, о более, <laughs> что ли, э, не могу просто слово подобрать, хотела сказать аристократичный, знаешь, в том смысле, в каком это в девятнадцатом веке имелось в виду. По-английски есть такое слово, Майкл, sophisticated, да? Mm-hmm. Как бы это по-русски сказать?
Изощренный.
Нет, конечно, не изощренный. Ни в коем случае не изощренный.
Но близко, близко, близко.
Как-то по-русски сказать? Да не утруждай себя, Маргоша. Не учи тут этот русский язык. Его россияне и так не знают. Учи китайский. Скоро будет очень нужен. Росіяни завжди із заздрістю дивилися на Захід. Із заздрістю. Це єдина їхня була рушійна сила. Розповідаючи про велику руську культуру, вони злизували її у французів та німців. Розповідаючи про великий русський імперіалізм і все таке, вони <laughs> також злизували його у французів та німців. Ними взагалі правили німці. Катерина Друга, на яку мастурбує Путін.
Сегодня хочу вспомнить слова, написанные по свидетельству современников великой женщины, которую у нас на Руси называли матушка. Это императрица Екатерина вторая, чье скульптурное изображение установлено здесь, в Кремле.
Так Катерина Друга була німкеня. Олександр Третій, на якого Путін мастурбує ще більше, ніж на Катерину Другу.
Именно здесь располагалась резиденция императора Александра Третьего. Нам важно сохранять историческое, культурное, духовное наследие России, ценности, которые объединяют наш народ.
Так той Олександр Третій, проживши все життя в Росії, не зміг навчитися говорити російською нормально, без акценту. А говорив з німецьким акцентом. Саме тоді, до речі, з'явилися перші валики звукозапису і зберігся запис того, як він говорить. <laughs> Західний акцент чутно, німецький, натурально.
Вы хотите, чтобы я говорил что-нибудь по-русски? Но это не всегда так легко, когда вы хотите. Но еще вы прибавите, что хотите, чтобы я пел что-нибудь. Ну что же, вот как, например, это. Там весь чуть от радости и вырвался голос. Так телеграф известие такое нам принес, что nach Afrika, nach Kamerun, Nina nach Cameron, nach Afrika, nach Cameron, как немцы говорят.
Ну, а ось і сам Путін, впізнаєте, на початку своєї диктаторської кар'єри, вдягнений в західний фрак, читає оди дружбі Заходу та королеві Великої Британії.
It is clear for everyone that in spite of the differences that existed before, today we need to act jointly.
Впізнаєте Путінку? В нього в цей час усе академічне нутро, мабуть, всередині перекручувалося, а понижче фраку утворилася коричнева пляма, бо у ті часи кремлівські винахідники ще не винайшли чарівний чемоданчик. А зараз він співає іншої, зараз цей мамкін історик вигадує такі конструкції, від яких навіть совітські історики, від яких можна почути будь-яку дикуху та брехню, насправді і вони мліють і пітніють.
Давайте вспомним э, э, то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение, в том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада. Почему? А потому что ордынцы вели себя нагло, жестоко. Почему мы так почитаем Александра Невского как святого? Именно за этот выбор. Он думал о том, чтобы сохранить русский народ. Ну, а затем и все народы, проживающие на территории нашей огромной страны.
От що ви хочете від державного утворення, яке ставить в свою основу правителя, ну, Олександра Невського, який по факту був гауляйтером? Адже Олександр Невський отримав від ординського хана ярлик, аби збирати із московитів мзду для монголів. Ох, треба якось вам, друзі, зробити випуск про альтернативну історію Путіна. Це буде дуже цікаво і там багато чого можна розповісти. Але все це я взагалі до чого веду? До меншовартості і заздрості західній демократичній цивілізації. Бо навіть коли Путін уже публічно визнає, що його московити не є європейцями, а є дикими азіатами, до того ж азіатами зразка середньовіччя, Ну, орієнтуючись на Олександра Невського та Орду, він все одно намагається імітувати демократію, намагається робити вигляд, що на Росії проходять вибори. Ну, так як у цивілізованих демократичних країнах. Ну, власне кажучи, це відома російська мулька – скомуніздити щось і робити вигляд, що воно твоє, і ніби так завжди й було. Якщо хочете, імпортозаміщення, вкусно и точка.
А, я пришла заказать вкусная точка что-нибудь. Здесь меню по-китайски и не написано, что входит в состав каждого бургера. Как же выбрать бургер? Вот так меня накормили вот в этом чудесном заведении в центре города Бердска, где я живу, в центре города Бердска, Бигфест, ага, который вы не знаете, что в него входит.
От наче, бачите, наче воно і Макдональдс, а воно насправді по-китайському написано. А користується цим росіянин, який взагалі дупля не віддупляє, <laughs> що взагалі відбувається, де він і що з цим робити. Ось так само і з російськими виборами. Воно, е, от начебто, е, по вигляду, да, по вигляду, та десь там, якщо здалеку дивитися, то якась, типу, як демократія, ну, вибори ж, типу, проходять. Але насправді це все відбувається, аби їх духовний лідер був вождем, а посередині цього стоїть росіянин, який знов-таки взагалі не знає, що із цим робити.
А, вы знаете, что считать демократией? Если демократия – это власть демократов, то ее надо искоренять.
Но вообще скажу, что демократия, наверное, она вредна. Понимаете, все-таки должен быть, наверное, у нас издавна был один царь. У нас было, было едино, едино, э, самое, а? Единовластие. Единовластие, да.
Демократию искоренить на всей планете явно не получится, даже в отдельных регионах, потому что, ну, везде свои люди, которые могут придерживаться разных взглядов.
Я считаю, что нам, нашего президента нужно поддержать, потому что демократия – это исковерканное их понятие. Вот, поэтому победа будет за нами.
Если со странами Запада сравнивать, у нас гораздо больше свобод.
В самих демократии нет. А у нас есть все-таки.
На самом деле демократия сейчас это очень сложная вещь, которая очень расплывчатая, и мы можем также говорить о том, что, ну, на Западе тоже демократия э, не то чтобы в каком-то хоро- хорошем понимании, поэтому здесь можно э, говорить по-разному. И...
Ось яка демократія. Сложная вещь, непостижимая.
Мы, отряды Путина, просим Владимира Владимировича Путина баллотироваться на пост президента Российской Федерации в две тысячи двадцать четвёртом году.
Днями сенсацію опублікувало видання Reuters. Путін ухвалив рішення балотуватися на виборах президента двадцять четвертого року. Боже, боже, яка несподіванка, хто би міг подумати? Невже, невже? Яка сенсація? Як пишуть журналісти, нинішній голова Кремля Владімір Путін ухвалив рішення про участь у президентських виборах Росії, які заплановані на березень двадцять четвертого року. Про це повідомляє Reuters з посиланням на шість джерел. На шість джерел, на шість. Було би п'ять, вони б не, не, не наважились опублікувати е, таку <laughs> тендітну інформацію. Новина із категорії «хрін гімно і масло». Насправді, офіційно виборча кампанія на Росії вже якби стартувала. Путін все не висувається і не висувається. Типу, як би міг висунутися на День єдинства, там, то на якомусь там форумі, який у них там проходив, якось мав заявити, і все анонсували, анонсували, але поки особливих приводів висуватися нема. Російський пуйло захотіло Авдіївку а, захопити, а в нього це все не виходить. Перша кампанія ніби як уже йде, не те, щоб це на щось впливало, але ж ми з вами пам'ятаємо, що у росіян, і у Путіна, зокрема, історичний пунктик, щоб усе було як на Заході, щоб все було типу демократично. І треба якось підігрівати при цьому інтерес поплавленого московіцького плебса до цього псевдодійства. Тож поки що виходить підігрівати інтерес сумнівними публікаціями у західних ЗМІ та поплавленими бабками із отряда Путіна. Відсвяткувала чергове дно, називається «Дно народного единства». Ну, там вони, у них було на дні народного единства, вони щось там святкували. Дата про те, чого на Росії нема і що кремлівські ЗМІ намагаються скріпити різними духовними скрепами. А, головні скрепи, як ми знаємо на Росії, це ненависть, убивство, челобітне і гімно. Все це в різних формах на Росії практикується, процвітає і плюс-мінус тримає цей колос на глиняних ногах докупи. Дно народного єдинства Путін провів на Красній площі серед дітей. Типова політтехнологія, вождь і діти. А, ну, номінально це діти учасників СВО.
Тобто діти окупантів. Хоча, насправді, ніколи ми не можемо знати, справжні то діти чи видресовані спеціально для того, щоб позувати біля Путіна. Хоча для Путіна, навпаки, було б вигідно все це, знаєте, маленькі хлопчики без батька поруч, ну це, певно, те, що він дуже і дуже любить. А шкода, тільки холодно на Красній площі, в пупок не поцілуєш.
Текст?
Да.
Давай.
Уважаемый Владимир Владимирович, мой папа принимает участие в специальной военной операции. А также знаю много инармейцев, которые ушли добровольцами и с честью отстаивают позиции России.
Ну ні-ні, цього хлопчика в пупок не поцілуєш, Путіну потрібен менший.
А вы что, Путин?
Да, да, пока да. Все хорошо.
Владимир Владимирович.
Пока да, пока да. А там дальше может быть уже и не Путин, а может и дедушка, а может и бабушка.
Бросается в глаза, как это делает одиннадцатилетний Егор. Он тоже оказался на фото с президентом и был в этот момент очень серьезен.
Так, друзі, я спекулюю, я хайпую, я оце все вигадав насправді про диктаторські ніжності, а он воно як виходить.
Ведь учится в кадетском училище.
Хотел быть таким же, как мой папа, который погиб двадцать седьмого февраля две тысячи двадцать второго года на Украине при исполнении воинских обязанностей.
Путин расспросил об учебе, о семье, о мечтах.
Он мне сказал то, что еще увидимся.
Мы с тобой еще поговорим.
Ну так, увидимся. Взагалі, ось, власне, і вся ілюстрація московицької демократії. Гімняне, скрепне ідолище послала батько цієї дитини на смерть, а ця дитина після цього е, прикладається до цього підспущеного кощея обличчям. Це щонайменше. А раптом вони дійсно ще раз увідяться, ну, і там далі. Ну, не те, щоб мені шкода російських дітей, але, знаєте, ну, наприклад, є от московицькі діти, <laughs> які Путіна бояться.
Он просто стесняется. Не, не стесняйся. Ничего страшного. Как тебя зовут? Скажи мне, из-под одеяла. Как зовут?
А тебе телефон передам. Останешься без телефона два дня.
Ну ладно, пускай поиграет. Мам, мама тебе телефон дает?
Мама,
а, а ты во что играешь на телефон? В телефоне? А? Как, как, какие у тебя игры?
Майнкрафт.
Не сердись, не сердись. Давай.
Правильно ховаєшся, хлопчику, бо виростеш і цей дядя, або такий самий дядя, як цей, а у них вони там не сильно змінюються, пустить тебе на м'ясо. Тому ховайся, ховайся. А це лише одна із багатьох класичних передвиборних тактик, яку Путін використовує, діти, і буде використовувати при цьому, аби імітувати передвиборну кампанію на імітованих виборах в диктатуру з імітованою демократією. Друзі, дякую, що дивитеся. Напишіть те, що думаєте про це все. А от останнім часом стараюся випускати відео кожен день. Ну, це не завжди буде так, але от поки, поки був час, поки була наснага, старався вам підсипати, ну і в тому числі а, про внутрішню політику, тому що, тому що болить. <laughs> Думаю, вам болить також, ми маємо про це говорити, маємо говорити про країну, в якій ми живемо, але маємо не забувати, що зараз злісний агресор атакує нас, і лише Збройні Сили України можуть захистити не лише нас, а й весь, весь цивілізований світ. Тому не забуваємо допомагати Збройним силам України донатами. Не обов'язково великими, хоча якщо є можливість великими, то допомагайте великими. Знаходьте перевірені фонди, перевірених військовослужбовців чи волонтерів, ваших знайомих. Не забувайте донатити на дрони. От на дрони дуже-дуже-дуже зараз важливо. І також зверніть увагу, а вже ж на Авдіївку. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.